У тепле молоко додаємо цукор, сіль, дріжджі та яйця. Потім частинами додаємо борошно і вимішуємо лопаткою. Майже в кінці замішування додаємо розтоплене вершкове масло і гарно вимішуємо тісто. Тісто перекладаємо у миску і накриваємо рушником та відправляємо його у тепле місце, щоб підійшло. Формуємо валики, які розрізаємо на кубики, а вже з кубиком формуємо кульки. Випікаємо дванадцять-п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готові бабальки викладаємо у глибоку скляну ємність та поливаємо теплим медом, посипаємо маком, гарно перемішуємо, щоб мак та мед рівномірно розподілилися. Жовтки збиваємо з цукром до побіління. Невеликими порціями додати розтоплене вершкове масло та молоко. Потім додаємо борошно та ретельно перемішуємо. Попередньо підготовлені яблука нарізаємо на скибочки. Білки збиваємо з цукром до консистенції твердих піків. Частину білків додаємо до тіста та перемішуємо. На розігрітій сковороді, попередньо змащеній вершковим маслом, обсмажимо яблука з додаванням цукрової пудри. Тепер можна випікати коржі. На розігріту сковороду, змащену вершковим маслом, наливаємо тісто та підсмажуємо з обох боків. Готові коржі перекладаємо яблуками та викладаємо у форму для випікання. Зверху соложеник змащуємо збитими білками та ставимо випікати. Готову страву виймаємо з форми та презентуємо.